Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ем, створив в Телеграмі канал, відповідно, там буду дублювати, де, ну, робити посилання на відео з Ютуба, ну, тому що оповіщення Ютуба іноді не зовсім коректно приводять, приходять. Ну і деяку інформацію буду публікувати, що не зовсім для Ютуба може підходити, так? Ну і анонси буду робити стосовно відео, що там планується, як там планується. Опитування, до речі, теж планую в телеграм-каналі проводити. Всіх запрошую підписуватись. Ну, коментарі поки що закриті, ну, хоча в перспективі, думаю, відкрию. Зможете і там коментувати. Ну, але все рівно, коментувати на Ютубі в пріоритеті, тому що на Телеграмі не приходять сповіщення, відповідно, ем, можу просто не встигати все відповідати, можу щось не побачити. Тому краще все рівно пишіть коментарі на Ютубі. Посилання залишу під відео. Відповідно, всіх запрошую підписуватись. Всім буду радий. Інформацію, ну я ж кажу, деяку інформацію буду і нову давати. До речі, зможу більш як це, швидко реагувати на певні події. Ну, до прикладу, да, щось там буквально мене запитають, знову почнуть щось нагнітати, ну, на кшталт Запорізької АЕС, да, і я там швиденько відповім. Ну, хоча це все рівно не те. Ну, відповідь, скоріше, в текстовому форматі буде, відео, все рівно всі на Ютубі. На Телеграм не планую відео додатково записувати. Відповідно, все буде все рівно на Ютубі. Ну, але всіх запрошую, там анонси будуть, опитування, інформація, ну, багато чого планую, подивимось, як піде. Посиланнячко залишу під низом відео, в описі відео. До зустрічі, нехай щастить!